Всім привіт! Це новини Кременчуцького ліцею номер 4 "Кремінь" за цей тиждень. Ліцеїст Максим Щербина здобув третє місце на змагання з теквондо ITF Кубок Центральної України. 5 грудня у Кременчуцькому районному відділенні поліції відбулася зустріч Ради шкільних омбудсманів, на якій була присутня омбудсман від нашого ліцею Катерина Кочеткова. Напередодні Дня волонтера Збройних сил України ліцеїсти написали слова підтримки та вдячності нашим військовим, зібрали солодощі, передали листи, малюнки, обереги та смаколики. А за ініціативи Артема Ткаченка гурт «Пробас Харді» учні розписали словами вдячності пікап, який допоможе нашим захисникам у виконанні своїх завдань.
Діткам з ліцею номер 4 вообще подяка, подяка, самі гарні, кращі діти. Все буде Україна! Слава Україні!
Героям слава!
До Дня української хустки учні одягнули національні українські вбрання та дізнались історію та традиції, пов'язані з українською хусткою. На цьому сьогодні все. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал та чекайте новий випуск новин. Па-па!